Привіт! Ви на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні наша тема – глобальні проблеми людства та міграційні процеси у світі. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і залишити коментар. Отже, глобальні проблеми людства – це сукупність найгостріших суперечностей і проблем, що охоплюють усю планету, створюють загрозу для існування та подальшого розвитку людської цивілізації в цілому та потребують об'єднаних зусиль усіх країн для їхнього вирішення. Зазначу лише частину з тих глобальних проблем людства, які зараз існують. По-перше, це загроза ядерної війни та миру. Ризик масштабного військового конфлікту з використанням зброї масового знищення, що може призвести до катастрофічних наслідків для всього людства. Це екологічні проблеми, наприклад, забруднення навколишнього середовища, атмосфери, гідросфери, літосфери. Це виснаження природних ресурсів і зміна клімату. Це втрата біорізноманіття. Це демографічні проблеми, які пов'язані з перенаселенням в, в одних регіонах та старіння населення і зменшення кількості населення в інших. Це неконтрольована міграція, це низька народжуваність у розвинених країнах. Наступною глобальною проблемою людства є проблема бідності та нерівності. Значний розрив у рівнях життя між багатими та бідними країнами, голод та епідемії, обмежений доступ до освіти та медичного обслуговування. Це проблема міжнародного тероризму, насильницькі дії, спрямовані на досягнення політичних або ідеологічних цілей шляхом залякування суспільства та дестабілізації держав. Це проблема відсталості країн, що розвиваються. Економічна та соціальна відсталість значної частини країн світу, їх залежність від розвинених країн, низький рівень життя населення. Тепер поговоримо про таке поняття, як міграція. Це поняття пов'язано із темою глобалізації і з темою глобальних проблем людства. Це процес переміщення населення через адміністративні або державні кордони з метою зміни постійного місця проживання або тимчасового перебування на тривалий термін. Міграція буває зовнішня та внутрішня. Зовнішня міграція, тобто міжнародна, це переміщення людей між різними країнами. Може бути еміграцією, тобто виїзд з країни, або імміграцією, в'їзд до країни. Внутрішня міграція – це переміщення людей у межах однієї країни з одного регіону в інший, наприклад, з села до міста або між областями.
Яким є вплив міграції на розвиток держав? Спочатку про хороше, про позитивний вплив. По-перше, це економічне зростання, оскільки відбувається залучення кваліфікованої та некваліфікованої робочої сили, що може заповнювати нестачу на ринку праці, стимулювати інновації та підприємництво. Це культурне збагачення, оскільки відбувається взаємообмін культурними цінностями, традиціями, ідеями, що сприяє розвитку толерантності та різноманітності. Це демографічне оновлення. У країнах із старіючим населенням імміграція може сприяти збільшенню кількості працездатного населення та зниженню демографічного навантаження. Фінансові надходження – це теж плюс, оскільки грошові перекази від мігрантів на батьківщину можуть бути значним джерелом доходу для економіки країн походження. Але негатив від міграції, він також є. І, наприклад, це навантаження на інфраструктуру та соціальні служби. Зростання кількості населення може створювати тиск на систему освіти, охорони здоров'я, житлово-комунальне господарство. Мінус в соціальній напруженості та конфліктах. Вони можуть виникати у зв'язку з інтеграцією мігрантів у нове суспільство, через конкуренцію за робочі місця, через зростання ксенофобії та дискримінації. Це проблема витоку мізків. Еміграція висококваліфікованих фахівців може негативно впливати на розвиток економіки країн походження. І останнім негативним наслідком міграції хочу назвати зміни на ринку праці. Приплив дешевої робочої сили може призводити до зниження заробітної плати для місцевого населення в певних секторах економіки. Отже, вплив міграції на розвиток держав є складним і багатогранним та залежить від багатьох факторів, включаючи рівень економічного розвитку країни, міграційну політику, інтеграційні процеси та соціально-культурні особливості суспільства. А щодо глобальних проблем людства, їх важливо усвідомлювати, розуміти, що вони є, їх необхідно вирішувати і, головне, спільними зусиллями. Але і не забувати про внесок кожної людини. Кожен з нас може зробити відповідні дії для подолання глобальних проблем. Дякую, що дивились моє відео. До зустрічі!